Tommy, come and join me. This looks delicious, huh? Tap your snout.
No, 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 no thanks.
Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the stench of corruption. Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual.
This isn't getting me any closer to my money.
Tommy, my friend, you are not in liberty now. Here, we do things differently. I will continue with my inquiries, but in the meantime, I have a valuable deal to close.
A favor for a friend, Cortez?
You're a good friend, Tommy. I knew you would not let me down. I need you to meet a courier who has obtained some valuable technology for me.
Вітаю! Я Антон Даньків, проходжу вже. Йо-моє, вже дев'яту частину GTA Vice City. Тепер ми проходимо. Цього разу ми маємо знову ж таки для цього самого полковника дістати чіпи наведення ракет. Він торгує зброєю. М'яко кажучи, зброєю. Так, йдемо, зустрічаємось з кур'єром, французиком.
The rain, she's très wet this time of the year. What? Ah, comment? Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips. Oh, d'accord. Please, imperialist American pig! That is propriété de votre gouvernement français. Hand it over! You American idiot! They followed you here.
Ага.
Shoot for that bullet!
Чорт. Йо-моє, зараза. Французики. Ну, французи. Французький спецназ сів нам на шию. О, зараза. І тепер треба догнати цього довбаного кур'єра, вбити і забрати ці прокляті чіпи. Кур'єр мертвий, чіпи забрані, тепер звалюємо до полковника. Ух. Я вже думав, мене приб'ють ті прокляті французи.
Ну нічого, любителі вишуканої музики і жаб тут здали позу. Фух. Не в образу французам. <laughs> Я нічого проти французів не втримаю. Так, тут бейсбольна біта. Їдемо по переулках. Тут вони вряд ли проїдуть. І повертаємось до полковника. Як ви, мабуть, вже помітили, з кожним разом тут все легше звалити від копів. Ой, що я кажу? Не звалити від копів. Не точно висловився. А коли проходиш місію, копи вже від тебе відчепляться. Так, збіжимо. Через ці довбані кущі до яхти полковника. Ще один пакет, я навіть не знав, що тут є. Ніколи їх настільки ретельно не шукав. По можливості трохи придивлявся, але... За перший пакет десь в північно-східній частині карти появиться бронежилет, пам'ятаю, да. Тепер дуємо. Вже. О боже, ну скільки їм платять, що вони так не заспокояться. Ну добре. Ми практично закінчили. Добігаємо. Виконали 500 баксів і дякую за увагу. Як завжди, підтримайте мій канал, будь ласка. Щасливо!